Дітям співати спілкуватися зі своїми старшими родичами, як переживати втрати.
Взуття зима-осінь сорту Екстра. В лотику знаходиться 20 кг.
Про це все акція на сторінці Радіо Блискавиця в YouTube.
Акційна ціна за 20 кг 4650 гривень. Мікс взуття чоловіче, жіноче і мінімальний відсоток дитячого.
Будь ласка, дивіться, лишайте свої коментарі, лайки.
Зробимо відеогляд.
Так ви побачите, що
Ось такі гарні чоловічі, теплесенькі, зимова моделька. Ось так вони виглядають, 42 розмір. Теплесенькі, збоку ліпучка. Дуже зручні. Наступна ось така моделька, також чоловіча.
Так, друзі, нагадаємо вам про нашого партнера.
Розмір у нас іде
Це відпочинковий комплекс «Явір Резорт», який запрошує вас до себе.
ще більше.
Звичайно, якщо ви ще не знайшли гарної локації на вулиці Чуари, знайдіть кооператив разом зі своєю малесенькою компанією.
Ось так. Напевно, приблизно 43-44. Наступно ось такі на дівчинку.
Ви можете туди завітати безперешкодно, лише знайдіть місце, щоб була ця озерна для вашої компанії, а там ви вже зможете піти в спа, кожен свою номер, звісно, починає премії будиночки відпочинкові місця.
Ось такі з бльосточками. Черевички маленькі. Утеплені. Розмір у нас іде 30-ка. Так, наступна моделька, ось такі осіння моделька. Ось так вони виглядають.
Далеко ви зустрітися якщо або смачно поїсти, номери переважно при наявності І якщо хтось втомився і треба побути на самоті, то вирушити парку сьогодні гарна погода і по їхній території проїхатись, то як Львова об'їхати.
Жіноча модель, можливо, чоловіча, бо пише 43 розмір. Так, ще ось така моделька, також жіноча, коричневого кольору. Розмір йде 40-й. Наступне у нас тут попадається ось такий уги синенького кольору. Ось так виглядають, ось так. Розмір у нас іде, пише 5.
Відпочинковий комплекс «Явір Резорт» найбільш вам найдоступніший, найпростіше це фізичні сайти.
Певне 37-38, не більше. Далі ось така моделька йде у нас
Явір-резорт.com, там ви побачите номери, будиночки і що в оренду на ці вихідні.
чоловіча.
Або так само шукайте їх в інстаграмі Явір Резорт.
Чоловіча моделька.
Інтернет-реклама.
Розмір іде 43-й. Осінній, я б сказала. Наступне ось такі кросовочки, адідаси. Жіночі або дитячі. Розмір невеликий, 36-й. Наступне ось такі чобітки, черевички. Розмір, напевне, 39-й. Наступне ось такі замшева моделька 40-го розміру. Жіноча модель. Ще ось такі дитячі, знову ж таки, на дівчинку 26-го розміру з натуральної замші. Наступна модель ось така виглядає. Чоловічі, великий розмір, напевно, йде у нас 40 і 45. Наступне ось такі замшеві чобітки від бренду Jox. Жіноча моделька осіння, розмір маленький. Наступне ось такі, знову ж таки, чобітки. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде 36-й, осіння моделька.
Наступне ось такі, знову ж таки, черевички 40-го розміру. Далі на дівчинку ось такі 25 розміру, зимова модель.
Увага! Львів та Львівська область. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води.
Наступне ось такі замшеві уги жіночі, 38-39 розмір.
Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю.
Ще ось такі черевички, також натуральної шкіри, 37 розмір, жіноча модель.
Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості.
Наступне ось такі уги, також жіночі,
Дотримуйтесь спокою та порядку.
легесенькі, великий теж розмір. Наступна ось така моделька, рожеві, осіння моделька 38 розміру. Ось так виглядають. І остання ось така бордова моделька осіння на дівчинку, 31 розмір.
Увага! Львів та Львівська область.
Це є взуття сорту екстра.
Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби.
Акційна ціна 4650 гривень. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.